Всіх вітаю вас, дорогі друзі. Ви на youtube каналі Мирослав Солонар. Це наш спеціальний ефір із Шаманкою Сейраш. Привіт, Саш. До -до Доброго вечора. Дорогі друзі, ми сьогодні будемо говорити дещо незвично про магію, про привороти і не лише От таке питання від наших глядачів? Все ж одразу спершу почну. Що зараз в цей складний час, період війни, хотілося б поговорити про залежності, зокрема про пияцтво. А що ви порадили робити членам родини, якщо в родині є, наприклад, чоловік або жінка, який зловживає алкоголем? Чи існують у вас якісь ритуали, як позбутися цього? Uh, дивіться, і зараз буде uh, в цьому питанні містичному взагалі не про містику, як би це дивно. Uh, друзі, питання алкогольної залежності вирішують насправді фундаментальні три спеціаліста психолог, психіатр і нарколог. Все. Ми можемо. Uh, є uh, майстри, які заговорюють, кодю, кодують, да, там до бабки з'їздили чимось напоїла, потім бухати не можуть. Це все класно. Але у цього всього є одна. Велетенська проблема. Ми знімаємо симптом і зовсім не лікуємо проблем. Тобто це блокування. Людину блокунули магічно від бажання пити, або ні, навіть не так, не бажання, змоги пити, бо бажання отут-от залишається змоги пити на якийсь певний період часу. І коли оце чаклунство перестає діяти, як і кадіровка, до речі. А людина зриває в такий запой. Я бачила ці просто ну жахи. Я, наприклад, не працюю не з наркозалежними, не з алкозалежними. Я можу взятися допомогти е, е, наркозалежній людині е, або алкону алкоголь незалежній людині, коли вона вже якби лікується паралельно і приходить до мене для того, щоб ми могли магічно підтримати, поспособствувати. Ну коротше, це вже такі вспомагательні штуки, але не є основними. От і я вам е, рекомендую це в першу чергу розуміти, тому що да, можна звозити до бабки, можна поїхати закодувати. Але людині потрібно розібратися завжди алкогольна або наркотична залежність. Вона завжди про що? вона завжди про те, що у людини є настільки серйозне внутрішнє травмування психологічне, з якою людина іде в алкоголь або в наркотики. тобто йде в певний іфорійний момент. Е, іде по факту людина обирає в цей момент довгий шлях самобства. Просто він довгий. Це не повішатися, не порівняти вени, хоп, і тебе немає. Це самого деструктивне довжиною життя. Це не бажання це підсвідомо небажання жити. Грубо кажучи, і не грубо а психологічно, і з цією проблемою треба реально лягати на лікування, чиститися фізично, прокапуватися, виводити алкоголь, працювати з психологом, інколи працювати з психіатром і з професійним наркологом, який допоможе людині знайти причини її тяги до залежності і позбутися цієї залежності. Ритуали, я ж кажу, це будуть. Ну це виключно якщо у вас хронічний страшний гайморит гнойний, а ви просто це пшикаєте краплі в носа. І у вас mm. починає дихати ніс. Ну це надовго вистачає, ні гаймарит кудись дівся, ні. От тому давайте. От в цій проблематиці, друзі, не про ритуали. І якщо о, той, хто у вас, член родини, п'є, не бачить, не вбачає в тому ніякої проблеми, йому не допомагають розмови, у нього все класно, і він роками отруєє ваше життя, змеріться, ви не спасете цю людину. От, просто змеріться з цим фактом. На жаль, ви руйнуєте своє життя. І, і, і від такої людини треба тільки йти, бо там ви ну не не зможете витягнути людину, яка не хоче, щоб її витягали. В групі ризику я так розумію абсолютно всі це не від якоїсь там гендерної приналежності, це може бути як з чоловіками, так і з жінками. Це зазвичай і навіть ніхто... з підлітками. Да, чоловіки, жінки, підлітки, люди, які ну в зі свого травмування виходять, от в таку, ну ви зрозуміли, в такій формі є люди, які. Більш схильні до цього, бо дід пив, батя пив, кум пив, сват пив, всі друзі бухають. Там зрозуміло, у нас ще оточення. Да і деякі такі спадкові штуки цьому способствують вихованню І виховання. А є люди, які менш до цього схильні, але це не означає, що після серйозного потрясіння вони не з не підуть у цей шлях. Ну і коротше кажучи, це зараз надзвичайно велика проблема у зв'язку із війною. Бо ну я просто бачу, що ті, хто повертаються з війни, можуть падати на стикан. Ті, хто не йдуть на війну, бо я не знаю, хтось боїться, хтось не хоче, хтось тікає, все одно падає на стакан. Це тому нашим глядачам треба дуже уважно слухати цю, цю тему. Наступне питання, яке я хочу підняти, це про те, що про чорну магію. А тут уже про магію. До речі, от пишуть наші глядачі: запитайте, будь ласка, майстрів, що робити, якщо знаєш, що твій сусід займається чорною магією, а конкретно порчами і приворотами. Ну тобто, як самому вберегтися від такої магії. Ну, по перше, якщо ваш сусід чаклує, не факт, що він чаклує по вам. Не потрібно приписувати сусіду, Ну раптом що, да, тобто що, якщо він Ворогі це займається, да, да якщо це він займається чаклунством, то він обов'язково буде якось вам. Ну, типу, шкодити, якщо він займається. Ну або таким чином можна ну банально давайте на моїй персоналі. У мене є сусіди знизу. По прямій сусіди зверху, це ж не означає, що я ллює їм якусь воду або запалюю якісь свічки. Ну, ні, звичайно. Хоча я чаклунка, да там шаманка, яка працює, але це не означає, що я порчу своїх сусідів. Але якщо ви вже бачите і знаєте, що якась там ваша сусідська баба перекидає болячки і ще якась історія, по-перше. Давайте так, я не маю стосунку до церковного чаклунства, тому не буду вам тут розповідати про молитви. Це взагалі не моя тема. Ну вообще не про мене. не про мене. А народний метод, якого мене навчив е, дідо. А, Беремо мак, звичайний мак, купуємо мак. Ідемо по своєму дворові, по часовій стрільці від нашої хвіртки, посипаємо маком. Понад там забором чи умовною межою, да, яка у нас є з вами, з е, наступними з наступним посилом, що допоки в моїй землі є хоч одна макова зернина, ніяке чаклунство на мою землю не прилипне, не ляже. І не зможе на ньому там якось мені шкодити. Да? Тобто ні жодне чаклунство до моєї землі не прийде і на неї не ляже. І от, по периметру, повністю двір по, по понад забором посипаємо таким маком. Примітивний, але достатньо дієвий спосіб. Насправді народний спосіб рятує. А такий же, такий же момент ми можемо зробити з заговореною сіллю, наприклад, але тут вже потрібно мати певні навички, да, зробити із солі захисну сіль і так само посипати свій двір, тобто заговорити її. А, там стихійно замовити, замовити силою предків своєю власною силою, щоб вона несла захист, щоб вона, наче активоване вугілля, абсорбувала і стягувала на себе якийсь негатив, і виводила його в землю, і так само посипати по периметру. Якщо ситуація суперважка. Uh, і вам прям там, ну реально там, що, що не робота у вашого сусіда, то все летить вам, понимаете? да, І всі відходи тієї роботи, всі летять вам, і ви розумієте, що ви не можете з цим впоратися. І це вже така професійна історія. Тоді звертайтеся до майстрів. Тоді приїжджають майстри, uh, вам чистять будинок, чистять вам uh, ваш двір і ставлять вам уже більш професійний захист там, на камінні, на ножах, ну, коротше, там вже багато технік. Але це треба ну, треба розуміти, що своїми силами ми можемо з вами впоратися з чимось мінімальним, ну умовно. Якщо це постійно і агресивно, і ви не чаклун, то тут ну, знаєте, як там самолікування шкодить вашому здоров'ю. Тут да, такими штуками ми сильно не витягнемо. Одне ще уточнення до цього запитання часто люди стикаються з такою проблемою, що знайомий там, родич чи ще хтось. Приходить, і, наприклад, там в, в дім чи в машину щось ставить якусь річ без твого дозволу, її так залишає. Щоб ти цього не бачив. Потім ти це помічаєш, і ти і тебе щось потім починає в житті щось траплятися, щось все йде так, не так. Ну знаєте, от шкеребеть, Коротше, як на це підклади. Оце підклади. А, а як з цим боротися? От, наприклад, а... чувак купляє машину, в його машині є голка. Голка, наприклад, я не знаю, в стелі. І отут -от ми знову маємо проблему того, що на деструктивний вплив заговорити можна все, що завгодно, від пляшки вина, яку вам принесли, до крему, який вам подарували, і до голок, які можна денебудь там причепити. Але якщо ви вже знайшли підклад його голими лапками, ми не беремо. Не беремо а частіше за все, воно оговорено таким чином, що коли воно потрапляє або до будинку, або до рук. Хтось його взяв, да, воно починає активізувати ту магічну програму, яку там, яка там є. Частіше mm -hmm. за все пропонують спалити да, подібний е, магічний якийсь е, підклад, е, от, розвести денебудь подалі від свого дому багаття і там його спалити, навіть якщо воно нагорить, віддати його вогню. Другий варіант: якщо зовсім немає ніякої змоги щось е, палити, то кинути у проточну воду, тобто саме в річку, не в застійну, а та, яка. Скинути і сказати, щоб воно плило до того, хто його туди приніс і навів, да, повертало. От так само, як і вогні. Ми спалюємо. Ми проговорюємо, що звідки ти прийшло, туди ти йдеш назад. От і третій варіант десь закопати, десь подалі, під якою небудь деревиною. О, от також з тим, що я віддаю це землі, хай земля оце весь негатив забере. Але якщо воно вже було пронесено і заговорено на те, що от воно в домі знаходиться і отруює атмосферу, знаєте, наче вам принесли статуетку з ртуттю, ртутті ми не бачимо, але вона і нас, і да, поступово її вбиває, можна так сказати. Тут, на жаль, знову ж таки. Uh, уже факт того, чи взяли ви його руками чи не взяли, абсолютно не грає ніякої ролі, бо воно було заговорено на те, щоб отруювати вашу атмосферу і ваш будинок. От mm. такому випадку бажано після того почистити квартиру, там почистити себе або звернутися до майстрів, або як мінімум, хоча б відварити, зробити відвар полону кропової звіробою та ромашки, такий крутий, розбавити його водою і промити поли знову від вхідних дверей а, тряпкою, бажано тряпкою, руками. От від вхідних дверей погнали по, всі, по всіх кімнатах по часовій стрільці, завершили на дверях, відкрили двері, жопкою своєю назад виповзли, відро туди відставили за межі своїх дверей, протерли гарно а, вхідні да, поріг і оцю всю саму історію. І куди-небудь воду бажано або десь під кущ під дерево подалі. Або в Унітаз, якщо це квартира, от і тряпку також викинути і нею не ну викинути, щоб ви її повторно не користувалися. Все. Кльово. кльо е, далі останнє запитання: як ви вважаєте, чи завжди спрацьовує приворот на людину? Ну тобто, наприклад, хтось нас з вами дивиться і якийсь чорний мах ну сподобалися ви йому Саш. Ну от може, захоче він вас переворожити е, як тут бути? Ну хорошо, окей, да так, а, так. це так. нереально так, да такий да такий приворот ляже максимум як порча і ніфіга ніяк не приворот. І Зараз буде біль для всіх жіночок, які приворотом виправдовують своїх гуляючих чоловіків. Жіночки мої, приворот не є виправданням приворот. А це утягащающа обстоятельство. Приворот, який би сильний не був би майстер, ніколи не ляже на людину, у якої немає так званого якорю для цього привороту. Тобто, якщо у вашого чоловіка є сексуальний інтерес або емоційний інтерес до секретарши Нінки, і вона йому зробить приворот, цей приворот ляже. Тому що є інтерес, він ляже і докрути його інтерес або сексуальний, або емоційний. От, а якщо він її терпіти не може, то нінку щоб вона не робила, якби вона йому не. Струїла глазки, що так, що так, як угодно, Він її терпіть не може. Вона йому не подобається. Що б вона не робила, він може дивно себе поводити. Він може почати пити, він може почати хворіти. Ну коротше, але він до неї не піде. Вона йому не буде цікава від того, бо в нього буде все проти. Що таке проворот? Це злам волі людини. Ми буквально перше, що робиться при провороті, при проворотній роботі, береться там Микола і ламається його воля. Ламається воля і загружається та програма, яка потрібна нам. Ти хочеш нінку, любиш нінку до нінки з сім'ї, йдеш бо ні, без нінки жити не можеш. Ну я отрую це все складніше, але приблизно такий механізм. І от якщо у людини немає інтересу, немає якорю, і якщо наш чоловік з дуже таким волевиявленим стержнем, тобто він сильна людина, ти його е зламати не, не так легко, то приворот просто не ляже, і це до речі про питання про практиків. Практик. Гарний практик це робота з волевиявленням, людина, у якої магічне життя, побудовано на прокачці свого волевиявлення, що ти думаєш, як ти думаєш, що ти говориш, які дії ти робиш, ти максимально направляєш свою волю в ритуалі, то зламати волю, практику і зробити на нього приворот, ну це тупо абсолютно не та історія. Такі роботи будуть лягати як порча, бо приворот вважається порчевною роботою тільки на. Типу на любовну, те, що у нас на сленгові у майстрів називається любятіна, ну, типу, це, але це вид порчі. тільки от ви зрозуміли, такого любовного характеру, це вид порча. І ми будемо мати наслідки порчі: забухи, погіршення стану здоров'я, затуманений розсудок, все йде креберть, але не про любов, якщо там немає інтересу. Тому якщо ваш чоловік вляпався в приворот, це дівчата мої не означає, що він перестав бути кабелиною. Це означає, що воно таке саме кабелина, і в нього був інтерес до тієї від кого цей приворот на нього ліг. І просто це треба розуміти, на жаль. Тобто, це його не виправдовує. Ну от чесно, Саш, от, я і... знаєте, в цьому ви, я, вибачте, переб'ю я да. тут хочу сказати, я тут не заважаю. Ні, ні. ні, ні ви я не заважаєте. вибачте, да. Але але на я от хотіла до речі договорити про те, що так. а із відсоткових звертань по приворотам чоловіки це десь 30%. Тобто, є чоловіки, які готові приворожувати і будь-якою ціною повертати жінок сім'ю, і такі замовлення. До багатьох майстрів також є. Є чоловіки, реально вони звертаються до що, типу, верніть мені мою. От все хочу, не можу, і заклинало, і капець. От, і частіше за все, це такі, знаєте, запроси від чоловіків. А, типу, я хочу, щоб вона була зі мною і мене слухалася, щоб вона нікуди від мене не ділася. Ну, типу, от знаєте, такий аб'юзивний тиранічний присмак. Типу, щоб вона була моєю власністю. От, знов так не буває. Да, так не буває, але деякі майстрі пропонують певні послуги е, одразу на правах реклами, верніше антиреклами. Я не займаюся приворотами, друзі. Не пишіть мені по приворотам і будь Важливо. ласка. Я да я не займаюся приворотами, нікому не раджу, бо знаю, які бувають наслідки і для того, хто, і для замовника, і для того, кого замовляли, і потім по дітям, і по всім на світі. Я знаю, чим потім це загрожує усім. І що, що, що відбувається, який би майстри не був би кайфовий наслідки все одно повилазять, на жаль, от від таких робот, бо волю вже зламали. Я при не займаюся. Гармонізаціями існуючих стосунків, там, всякими подібними штуками, можливо, розпалюванням якихось сексуальних почуттів там, для пар, які давно у шлюбі, там, якимись, я ж кажу, гармонізаціями, примиреннями, з чухуваннями, знаєте, гострих кутів. Оце ще ми можемо, ми можемо з вами да, прокомунікувати, Нікувати, бо кожен випадок індивідуальний, але можна брати такі да моменти в роботу, бо це не приворотні роботи, вони гармонізуючі. А от саме приворота мені не займаюсь, нікого не повертаю ні до яких сімей. ні, ні від ну коротше, оце а разлучницю не одважую, і оце все на світі не, не, не роблю. Ну коротше, дякуємо, Саше, за цікаву розмову. Нашим глядачам також дякую, що ви нас дивилися. Напишіть в коментарях, в, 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 який досвід у вас був. Можливо, там на когось накладали порчу на якихось русських альош. Ну, цікаво було б почути це від вас. Як вам наша розмова, також напишіть свій фідбек. Ну і не забувайте підписатися на youtube канал соцмережі Шаманки Сейраш. На мій також всім доброго дня. До побачення.